Звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Пропоную вам оглянути карту бойових дій станом на двадцять восьме вересня, суботу. Відразу хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися і, звісно ж, поділитися. Тому що так працюють алгоритми YouTube, аби більша кількість, в першу чергу, українців знали і розуміли, що відбувається на нашій землі, ну і не лише тепер на нашій, але й на Курському напрямку. А там неспокійно, там захлинулася так на цей контрнаступ росіян. Більше того, вони проводять евакуацію. Про все розповім детально. В першу чергу давайте розпочнемо з найважчого напрямку на фронті. Це, звісно ж, Вугледар. Що на даний час тут відбувається? Давайте глянемо. Бачимо, що населений пункт Вугледар перебуває у дуже скрутному становищі. З трьох напрямків ворог продовжує тиснути. Продемонструю вам ці напрямки. Це є Водяне в напрямку Південно-Донбаської шахти номер три. Ось тут вона знаходиться. Також це лобові атаки через Микільське. І, звісно ж, це Пречистівка з заходу. Росіяни зробили останні успішні просування саме в цьому напрямку. А буквально два дні тому представники сімдесят другої бригади в самому Вугледарі записували відео, ми вам демонстрували, де вони казали наступне, що попри заяви росіян, сімдесят друга бригада, її особовий склад стоїть в Вугледарі і не виходили з цього населеного пункту. Але хочу відразу вам сказати, що сімдесят друга в тому числі, так, сімдесят друга бригада, герої, воїни, просто феноменальні наші бійці. Вони там вже стоять не перший рік, не перший рік ворог скидує керовані авіабомби, артилерію, тобто місто Вугледар рознесене. Ну, я сьогодні також мав нагоду поговорити з бійцями, які безпосередньо є на цьому напрямку. Вони кажуть наступне. Давайте повернемось до карти. Е, супутниковий вигляд вам продемонструю. Ось ви бачите, сама забудова Вугледару і сіра зона фактично йде до центру населеного пункту. Ось я вам продемонструю, ось Вугледар і сіра зона. Ось вона. І це фактично центр міста. А наші бійці кажуть наступне, що це, на жаль, не лише сіра зона, подекуди, по певних вулицях ворог вже закріпився на цьому напрямку. Що ж ми бачимо, промалюю це зеленим кольором. Ось на цьому напрямку, вузькому, є наші сили оборони, і їм потрібно виходити. Відстань яка, подивимося від крайніх точок росіян, принаймні на Deep State, аби розуміти, який є коридор для виходу. Ну ось ми бачимо, це три-чотири кілометри, можливо і менше, якщо брати сіру зону неконтрольовану, а це буде логічніше, напевно, так зробити. Це до трьох кілометрів ширина коридору. Вона прострілюється. Повернуся до топографічного вигляду мапи. Ось ви бачите. Тобто, от Це є фактично вже є оперативне оточення, плюс, хочу вам сказати, деякі аналітики казали наступне, що від Вугледара на північ знаходиться Богоявленка в районі дев'яти кілометрів, бачимо відстань між цими двома населеними пунктами, і начебто там є дуже хороші позиції, ледь не краще, ніж у Вугледарі. Ну, це абсолютно неправда, хоча варто зазначити, що там є хороші висоти природні, вони не є кращими за Вугледар, це однозначно, але це, напевне, напрямок, в якому сили оборони будуть рухатися. Тим паче, що наші бійці кажуть, що вся логістика, і от, до речі, до Богоявленки, якщо промалювати, бути, давайте синім кольором я вам покажу, ось траса. Відповідно, вона рухається до Вугледару. Вона також прострілюється, і це єдина логістика, яка ще плюс-мінус, можна сказати, працююча для Вугледару. Але загалом наші воїни кажуть наступне, що постачати вже неможливо всього необхідного. Це раз. Друге, постачається воно дронами. Розуміємо, що це не та кількість, яка необхідна. Відповідно, слід очікувати найближчим часом вихід наших сил. Питання в тому, наскільки це буде правильно зроблено, тому що я вам не раз повідомляв і розповідав, що операція з виходу з якихось певних позицій є значно важчою до виконання, аніж займання яких позицій при наступальних діях. Тому що там потрібно, ви ж розумієте, відступати і контролювати, що відбувається перед тобою. Не дарма не були такі випадки на фронті, коли росіяни ловили наші підрозділи на ротації. Це той самий маневр відходити. Просто на твоїй позиції більше ніхто не приходить. Повертаємося до карти, як воно виглядає. От давайте подивимося за останні дні, як були просування в росіян, як вони виглядали. Так відчутно з двадцять другого числа, з двадцять другого вересня, дивимося, так, були серйозні вже зміни на фронті. Це і просування від Пречистівки, от ми бачимо, так, і, звісно ж, нависання фронту і все більший тиск росіян з Водяне через Микільське напрямку на східний фланг Вугледару. Це двадцять друге число, на двадцять третє, двадцять четвертого ми бачимо безпосередньо саму Пречистівку, вони окупували добряче. На двадцять п'яте число були просування абсолютно на східному фланзі, це є от вище Водяне, вище напрямку до Костянтинівки. Ну і давайте дивитися, що відбулося вже на двадцять шосте двадцять сьоме. Бачимо, з двадцять п'ятого на двадцять шосте ворог впритул підійшов з заходу від Пречистівки через річку Кашлагач біля Павлівки і, відповідно, затиснув Вугледар із третього напрямку. Ну і змін на двадцять сьоме двадцять восьме наразі не, не оновили Deep State, але знову ж таки ситуація тут дуже і дуже важка. І таким чином варто е, Зазначити, що на Вугледарський, до речі, напрямок росіяни кинули резерви, які були на Покровському, тобто не задіяні сили, власне, тепер на Вугледарі. Очевидно, дві мети переслідує ворог. Про це ми з вами говорили. Це є Волноваха, так? Розв'язка дуже потужна. З Волновахи можна з Донецька перекидати і на Донецьк, з Маріуполя, відповідно, перекидати на південь. Ось на цьому напрямку Маріуполь знаходиться, і далі по, пів, по півдню можна рухатися. Прибрали росіяни таким чином загрозу артилерійських ударів по Волновасі. Не, не скажемо, що по Волновасі сильно били наші сили оборони, але й не було потреби, тому що ворог не використовував, знаючи, що це вогневий контроль. Але тепер вони хочуть відтіснити і убезпечити повністю Волноваху і використовувати цей залізничний вузол наповну. Це перша причина удару на Вугледар. Ну і, звісно, це відтяти цей от виступ, який дошкуляв росіянам, Вугледар і на Курахове. До речі, в Курахове дуже добре в населеному пункті немалому позиціонуються наші сили оборони. Тому, очевидно, буде наступним рух росіян. Вони зараз всі сили та засоби кидають на Вугледар. Ось таким напрямком. Це мета на Східному фронті зараз номер один. Далі, очевидно, росіяни тиснутимуть з двох напрямків, коли Вугледар, а Вугледар ми маємо вже констатувати, що втримати його не можна, тому що раз, значно більші сили противника там, і друге, населений пункт повністю знищений. Нереально там тримати позиції. Відповідно, наступна мета ворога – це Костянтинівка. І це друга мета. Ну і далі мета росіян, поставлена перед ними, це рухатися вже від Вугледара і Курахового до Покровська. Що загалом відомо по Курахівському напрямку? Відколи минулого тижня росіяни обійшли Гостре Максиміліанівку, перепрошую, Георгіївку, перепрошую. От таким от чином вони від Красногорівки зробили, тому що через Гостре, власне, тому що лобові атаки на Георгіївку і Максиміліанівку були абсолютно провальними з їхнього боку. Вони обійшли позиції з півночі від Красногорівки і до Гострого, і от тепер нависають також на Максиміліанівку і в напрямку до Курахового. Якщо дивитися північніше, це от, власне, теж проблемний на, напрямок Невельський. Ви прекрасно знаєте, що була загроза оточення, наші сили відійшли. Тепер от наступний напрямок від Невельського, рухаючись до населеного пункту Гірник. <clears throat> Так от, що відомо станом на цей день, це і Deep State повідомляє, що вдалося нашим силам оборони в Гірнику відповідно зняти тряпку, яку вивісили в цьому населеному пункті. Але що найцікавіше, що кажуть аналітики Deep State, що цю тряпку вивісили не окупанти, а хтось з місцевих. Тобто ми прекрасно розуміємо, що є дуже багато цих, ну не багато, але вони є, ждунів, які чекають на тих от окупантів і, відповідно, працюють і інколи здають позиції наших бійців.
Також, що відомо, давайте подивимося, що зміна по, по південному напрямку. Бачимо рух, який планували росіяни через Желанне перше, Желанне друге, можливо, через Гірник, через Українськ, місто, яке створювалося під шахти. Власне, на цьому напрямку і до Олександрополя закривати цей от простір їм не вдається. Тому вони зараз свої сили та засоби на південно, на Покровському напрямку зосередили ось в цьому напрямку. Дивіться, це є Цукурине, населений пункт, власне, на, на, на ньому вони працюють. Зараз продемонструю вам. І таким чином вони намагаються е, з півночі обходити Цукурине. Ось ви бачите, заштриховано. Рухатись на Цукурине з півночі і також рухатись до Селидового з півдня. Тобто вони взяли за практику оминати і намагатися обходити наші населені пункти, де, до речі, в міській забудові ми дуже добре ведемо проти них бій. Але хочу вам нагадати, що саме в Селидове були на підмогу нашим бійцям кілька тижнів тому кинута бригада «Карадаг». І от вони продемонстрували, як в Селидове ворог намагався закидати технікою, заїжджати бронетехнікою. До речі, тут вони в останні тижні регулярно застосовують такі механізовані штурми, штурми, маючи надію прорвати нашу оборону і закріпитися. Так от, наші бійці з Карадагу не дали їм цього зробити. От ми бачимо, як би швидко не рухалась техніка ворога, вони її прицільно дослідили і є от влучання. Згодом ця техніка змушена була зупинитися через неможливість ураження рухатись далі. Давайте повернемося до карти бойових дій. Від Селидова таке ж бачимо, росіяни рухаються від Новогродівки. Новогродівку, нагадаю вам, вдалося росіянам окупувати за три доби фактично, але стабілізувати ситуацію вдалося згодом. Так от, Миколаївка просунулася також до Селидового. Основний напрямок тепер на цьому плацдармі Покровському, я вам кажу, це на південь Селидове і Цукурине. Власне, саме на меті ставить ворог ці два населених пункти. А, розуміємо, що таким, таким чином вони намагаються розширити плацдарм, ще більше, якщо можна так сказати, з'їсти логістики. Ми бачимо, що траса від Покровська рухається колись до Карлівки, яка вже окупована, відповідно через Мирноград і на траса на Костянтинівку. І також бачимо, є просування в росіян в лобових атаках на Красний Яр і Крутий Яр. Загалом, що варто відзначити, що інтенсивність, наші бійці кажуть, інтенсивність ворога на цьому плацдармі не є меншою, але от кількісний склад цих штурмів е, змінився. Тому що якщо раніше вони використовували групи по десять, двадцять, тридцять осіб, то тепер ці групи їхні складають три-шість осіб. Це означає, що їм не вистачає на цьому напрямку також і живої сили. А це з двох причин. Тому що я вам казав, резерви, які були в тилу Авдіївки, відповідно на цьому напрямку, вони були задіяні на Вугледарському плацдармі. Ну і також, звичайно, це Курський напрямок. Там зосереджено десь сорок тисяч росіян. Друзі, продовжуємо збір для наших героїв, для наших хлопців та дівчат. Цього разу, ось ви бачите ку ар код, збираємо для наших бійців сотої окремої механізованої бригади. Це важлива місія у нас є – допомогти відремонтувати бронетехніку, яка нищить ворога на одному з найгарячіших напрямків Донбасу. Нам треба придбати нашим бійцям, потрібно тридцять шість спеціальних елементів, які дозволять самохідну артилерійську е- установку привести в дію і аби вона працювала. На жаль, назвати, звісно ж, з зрозумілих, ну не на жаль, а зрозумілих причин не можемо, які деталі, аби ворог не знав, про що йдеться мова, але суть в тому, що необхідно закрити збір. Деталі вже знайдені, вони заброньовані, ціна питання двісті шістнадцять тисяч гривень. дев'яносто шість відсотків цієї суми ви зібрали, тому я дуже сподіваюся, що ми от з вами буквально за короткий час, хто скільки зможе, зробимо так, аби цей збір був закритий і наші воїни на сході нашої країни мали чим нищити ворога. Рухаємось далі по фронту. Є також певного характеру просування росіян біля Нью-Йорка, ось ви бачите також, але варто відзначити, що це, можна сказати, такі от лінійні просування, і вони куди менш є небезпечними, які були рані-, які були раніше. Тому що, нагадаю, до того, як там ще не працювала дванадцята бригада Азову Нацгвардії, відповідно, росіяни брали в таке не оточення для Неліпівки наші сили ось на цьому напрямку. Тепер бачимо, що є лінія, зберігається, і наші бійці тримають цю лінію. І все ж таки просування до Неліпівки і в сторону до Торецька в окупантів є. Далі Часів Яр, що відомо по Часовому Яру, не припиняють тиск е, росіяни з Кліщіївки в напрямку до Часового Яру, аби згодом мати змогу е, підтискати наші сили біля Часового Яру з півдня. Але тут наші бійці тримають позиції, і основна мета наразі в росіян – це тиск на мікрорайон, мікрорайон, перепрошую, Жовтневий. Це фактично лобові атаки. Раніше вони від них відмовлялися, тепер не відмовляються, але без результатів. Наші бійці, в тому числі і представники двадцять четвертої бригади, яка тут працює, кажуть, що наступне, що в Жовтневий район вони то забігають, але, дивіться, назад вони вже не вертаються. Тобто кажуть, що вони переходять Канал, який тут знаходиться, добре його вже знаєте, зрошувальний канал Сіверський Донець Донбас, ось схематично промалював. Вони намагаються його перейти і закріпитися на іншій стороні. Води немає в цьому Сіверському Донцю, Донбасі, цьому зрошувальному каналі з очевидних причин. Відповідно, так відбувається ліквідація ворога на цьому напрямку. Варто також зупинитися і розповісти, що відбулося і відбувається гаряча точка. Ось ви бачите, так, промалюю вам, це вже Луганщина і Харківщина, відповідно, річка Оскіл, яка йде попри Куп'янськ, ось Куп'янськ-Вузловий, ось ця річка, і аж опускається до Ізюму. Ворог продовжує тиснути в одному напрямку, в одній точці. Ось ви бачите, це є з боку Піщани до річки Оскіл. Що відомо? Про це розповідали вам раніше, що вони застосували на цьому напрямку тактику, яку неодноразово використовували на Курахівському напрямку, колони техніки. Так от, наші воїни Ахілес дев'яносто другої бригади продемонстрували, як вони її нищили. Варто зазначити, що це відео довге, я е, всього відео демонструвати вам не буду. Чому воно довге? Тому що там, слухайтесь, п'ятдесят одиниць техніки. Наші оборонці ліквідували п'ятдесят одиниць техніки ворога. Вони е, так от нагло, зверхньо намагалися рухатися, але дорухалися. Не всю техніку, звісно ж, було знищено безповоротно, є і пошкоджено, яку росіяни намагалися повернути, але от самі скиди, робота по різного роду техніки просто феноменальна. Можемо лише підсумувати, що в цій атаці знищено чотирнадцять одиниць техніки, це п'ять Б М П, три танки, один Б Т Р, один М Т Л Б, в народі воно називається «Маталига», два Урали, одну буханку і один квадроцикл. Тобто, ви розумієте, ворог сунув все, що мав, те і використовував. Це те, що знищено. Немає. Забули про них росіяни. Тепер, по, що по, пошкоджено, це десять танків, десять Б М П, три М Т Л Б, один Урал і ще багато броні. Тобто, підсумуємо, чотирнадцять знищено, двадцять шість підбито. сорок одиниць техніки росіяни не дорахувалися. Це є феноменальна робота і велике, кажемо, спасибі нашим оборонцям. Тим не менше, ворог намагається тут втілити наступне. Рухатися попри піщани, яке вони купували. Давайте я вам е, змасштабую, аби ви бачили напрямки. Це є Круглівка і Колесніківка. Ну, ось ці два населені пункти, два селища, в яких, напрямку яких ворог намагається рухатись. Вийти до річки Оскіл і, очевидно, схиляються наші воїни далі мати природнє загородження і рухатися вже на північ, де знаходиться, звичайно ж, наша логістика, логістична розв'язка, це є Куп'янськ, Вузловий, ось він знаходиться, і вісім-дев'ять кілометрів на північ це є сам Куп'янськ. Ворог намагався від Синьківки дуже довгий час тиснути від Лиману першого, ось на цьому напрямку, але ну ніяк не вдавалося, тому що наші воїни прекрасно відбивали їхні атаки. Ну і безпосередньо сам Вовчанський, Харківський напрямок, що відомо наступне. Нагадаю вам, що в операції в агрегатному заводі наші сили оборони лише вибили росіян, але й зуміли поповнити добряче так і обмінний фонд. На жаль, продемонструвати вам ці кадри не можу, тому що там полонені, а YouTube дуже чутливий до такого відео, але в тому числі і в телеграм-каналі двадцять четвертого каналу ви можете переглянути кількість полонених окупаційної армії. Загалом хочу також вам продемонструвати е, відео, як знищуються польові склади. Ось ви бачите зараз дуже добре на своїх екранах. Це наша Державна прикордонна служба похвалилася, похизувалася відео. Ось, власне, ящики на початку відео ви бачили, і от скид і детонація. Зараз ви побачите, наскільки масштабно, очевидно, що так, що влучили, і, відповідно, склад здетонував. Це дуже важливо, тому що польові склади боєприпасів – це є мобільність, так? Тобто росіяни, так, до речі, і в нас теж є польові склади, але вони дуже помічні на полі бою, тому що дають змогу дуже швидко рухатися, оперативно, знаючи, де склад боєприпасів, або їх доставляти в якусь точку, або з тієї точки, де вже вони лежать, використовувати їх. Тому це дуже важливі такі скиди і дуже хороший е- здобуток наших воїнів. Загалом ситуація наступна по Вовчанську і Липцях. Ось, власне, так, Липці і Вовчанськ. Ворог намагається атакувати, перегруповується, але очевидних успіхів в них немає і бути не може, кажуть наші сили оборони. Після того, як дозволили, нагадаю вам, хаймарсами працювати по території Російської Федерації в травні місяці, відповідно, все в планах росіян в гіршу сторону помінялося. Також варто зазначити, <clears throat> що зменшилась кількість використання керованих авіабомб. Вони є, їх скидуть, але значно менше. Очевидно, також через те, що працюють добре на інших напрямках наші сили і відтягують, відповідно, на себе удар. Ну і, власне, по Курщині, що варто сказати, змін по лінії бойового зіткнення немає. І наші бійці кажуть наступне, що фактично все застопорилося на даному етапі, руху поки що немає. Єдиний, де відбуваються якісь маневри, це з нашої, з нашого боку, Веселе, ось напрямку до Глушкове. І кажуть наші бійці, що, очевидно, будемо чекати якихось підкріплень наших, аби розвивати на цьому напрямку успіх. Щодо самих росіян, давайте я вам промалюю, нагадаю, де знаходиться річка Сейм. Відповідно, схематично я вам промалюю. Відповідно, змін ніяких немає, і контрнаступ, як вони самі казали, ще десь в першій третині вересня повністю Хлинувся в них. Більше того, хочу вам сказати, що їхні зет-воєнкори кажуть наступне, що потрібно евакуйовувати, негайно самим зайнятися евакуацією росіянам. Що цікаво, евакуйовуватись з Курська і з Білгорода. Давайте от подивимось. Так, ось тут у нас знаходиться сам е- Курськ, а відповідно і Білгородська область, і в бік Білгорода. Ну і от Білгород там. І кажуть, що треба евакуйовуватись, тому що Збройні сили України нарощують, відповідно, свої сили і будуть пробувати атакувати. Більше того, хочу вам сказати, що в них в навчальних закладах з першого жовтня починається дистанційна форма навчання. Їхнє рішення мають право, скажімо так. І на завершення по Криму хочу вам сказати, наші партизани з руху АТЕШ продемонстрували кадри, що росіяни побоюються десантних маневрів з боку Сил оборони України. Вони облаштовують нові вогневі точки в районі Бахчисараю, це східний берег тимчасово окупованого Криму. Ну, нагадаю вам, що саме на східний берег неодноразово працювали наші сили оборони, неодноразово було знищено їхні протиповітряні комплекси, і це, нагадаю вам, і С три, С чотириста, і, нагадаю, на мисі Тарханкут також росіяни тримали свої П П О, їх теж було знищено. Тому вони в очікуванні нових маневрів. Нагадаю вам, що Головне управління розвідки повідомляло, коли проводили свої операції, ось, власне, на Кінбурнській косі і Тендрівській косі, вони казали, що це є частина великого якогось плану. Можливо, цей захід на тимчасово окупований Крим. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять восьме вересня. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і діліться, тому що ми зобов'язані знати, я ще раз повторюю, що відбувається на нашій землі.